Отож, до чотирнадцятого жовтня у Волинській області діти вчитимуться онлайн, тобто вдома. Міністерство освіти рекомендувало зробити дистанційне навчання до цієї дати, оскільки через ситуацію, яка склалась сьогодні зранку, навчання дітей в освітніх закладах не відбулося за партами, бо ж їм довелось спускатись в укриття.
Міністр рекомендував закладам освіти усіх типів перейти на, протягом цього тижня на дистанційне навчання. Тобто до чотирнадцятого числа повернутися до уже нам звичного дистанційного навчання. На жаль, ми, у нас значне число шкіл вже навчалося очно, ми вже почали звикати до нормального життя. Лише п'ятдесятикілометрова зона наші заклади освіти отримали право на очне навчання тільки на минулому тижні Т П Т Н С комісія засідала і дозволила їм у разі обладнання укриттів. Ну, на жаль, ми будемо тепер усі навчатися. Звичайно, це рішення приймає сьогодні засновник. Ми рекомендуємо, як і міністерство рекомендувало всій Україні, так і ми рекомендуємо нашим закладам, але я думаю, що всі також намагатимуться убезпечити дітей.